Доброго дня, малята! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про дерева. Які дерева ви знаєте? Так, вірно, їх, дітки, безліч. Сьогодні ми спробуємо їх намалювати, але перед тим ми будемо з вами відгадувати загадки. І відгадку ми намалюємо. Тож почнімо. Загадка перша. Маленькі плоди, мов сережки повисли. Червоні солодкі, зелені ще й кислі. Так, дітки, вірно, це вишні. Ось така у нас вийшла вишенька. Яке дерево ми будемо малювати наступним? Давайте відгадаємо. Чи маленьким виростає, міць з роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Так, це дуб. Хутчіше його малювати. Давайте подивимось, які ще дерева бувають. Всі дерева різні, великі, маленькі, але, дітки, потрібно бережливо відноситись до них усіх, любити їх і поважати.